Для вас було боляче мати відносини. Це дуже болючий процес. Але це через напади, через те, що вам втручались у вашу долю. Скажіть, допоможіть, що саме робили? Магію робили. Так. Агресія, розсорки робили. І робили, можливо, обмін, подмін робили, погану долю замінили. І ще у вас дуже сильна прив'язка є. Зараз ви живете дітьми, своїми дітьми. От якщо є люди, в яких є діти, ви хочете навіть з ними і жити, все життя прожити із дітьми. І це також закриває вам, закриває дороги на кохання. Ви якби і самі, і себе закрили. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ага. Вам по долі мати чоловіка, гарні відносини. Ви самі від цього одгорнулись і закрили цей шлях. Треба жити своє життя. Діти живуть своє життя, ну, якщо вони дорослі, відпустити, заведіть своє життя, майте своє життя. Оце про це. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Так, тут треба звертати увагу на себе дуже сильно. Відновити свій фізичний стан, красу, займатися собою. І в цьому ваша перемога. Можна, неважливо, чи ви жінка, чи чоловік, поверніть собі себе і не жити з дітьми. По можливості. У вас будуть, може, ви зможете, ви дуже розумні. Тут є люди, мають дуже гарні талант.